Володимир Зеленський відреагував на трагедію, яка сталася із 128-ю бригадою. Президент заявив, що за фактом удару відкрито кримінальну справу. Слідчі з'ясовують, хто віддав наказ особовому складу шикуватись у безпосередній близькості від ворога.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Нагадаємо, у п'ятницю 3 жовтня, в День артилериста, бійців 128-ї окремої гірничо-штурмової Закарпатської бригади зібрали у одному із прифронтових сіл Запорізької області для нагородження. У цей момент росіяни вдарили по бійцям балістичною ракетою «Іскандер-М». За офіційною інформацією, оприлюдненою на сторінці бригади у Фейсбук, в результаті атаки загинуло 19 військових, ще близько 30 отримали поранення. Відео моменту удару опублікували росіяни. Ця трагедія викликала широкий резонанс у суспільстві, причому як серед військових, так і серед цивільних. Керівництво бригади звинувачують у тому, що вони зібрали особовий склад у безпосередній близькості до лінії фронту, незважаючи на заборону радянської традиції шикування. Міністр оборони України Рустем Умєров доручив головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом трагедії. А на Закарпатті оголосили триденну жалобу за загиблими.